Вже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, вже заснуло, заснуло й горе.
Вийду в садочок та погуляю, певіся сенку та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину забуде лихо. Кругом садочки біленькі хати, і соловейка гають чувати. Очі так класно, які країні, як тут на нашій рідній Волині.
Ніч горнула беленькі хати, нема діточок мати. Витирайся ще не тихо дише, не мав діточок, то сну колише.